БЕБ України також помітив тотальне ухилення від сплати податків, легалізацію і вивід коштів з боку китайського агрохолдингу «Кофко». Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків в особливо великому розмірі». В основу справи лягли і аналітичні матеріали ГО «НОН-СТОП» щодо транснаціональної схеми по ухиленню від податків, шахрайства відносно фермерів і виводу коштів через офшори з боку «Кофко». Ми надали слідству детальний перелік контрагентів і підконтрольних холдингу суб'єктів, через які виводяться мільярди повз бюджет і податки. «Кофко» укладає десятки фіктивних угод для виводу коштів, наприклад, платять мільйонні надприбутки адвокатам, які потім виводять в кеш. Цей кеш і роздається на хабарі і відкати між можновладцями, в першу чергу податківцями. СБУ і ДБР слід приділити окрему увагу чиновникам, що допомагають китайцям грабувати Україну.